Раптове падіння режиму Асада в Сирії змінює баланс сил у регіоні та буде впливати на подальшу долю Близького Сходу і не тільки. Нинішні сили починають вибудовувати власну політику, встановлення нового уряду ще у процесі. Росія займала вкрай важливе місце у Сирії та підтримувала режим Асада. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як падіння режиму Асада позначиться на Росії і що змінить. Відразу варто зазначити, що це серйозний геополітичний провал для Росії та удар по її світовому престижу. Росія ще з п'ятнадцятого року відігравала ключову роль у Сирії та безпосередньо брала участь у громадянській війні на боці Асада. Саме Путін тоді врятував Асада від неминучої загибелі та зміцнив його вплив у Сирії та й загалом у регіоні. Росія отримала нову сферу впливу у регіоні та зміцнила своє становище на Близькому Сході. На території Сирії було утворено дві основні військові бази – авіаційна база Хмеймім та військово-морська база у Тартусі. Остання існувала ще з радянських часів, проте була модернізована у сімнадцятому році та давала можливість приймати великі військові кораблі та підводні човни. Це зміцнило становище Росії у Середземному морі та дало повноцінний вихід Росії до Африки. Сьогодні Росія намагається домовитися з новим урядом щодо збереження даних баз, але навряд чи це вийде у повноформатному обсязі. Втрата Сирії послаблює вплив Росії на світовій арені, оскільки Росія не змогла прийти на допомогу режиму Асада, який був її головним союзником у регіоні. Це дає сигнал третім країнам, що на російський уряд не можна покладатися і орієнтуватися на тісні стосунки не варто, бо Росія може не підтримати вашу країну у будь-який час. Вибудовування нових союзних відносин із будь-якими країнами буде ускладнене. Більше того, сама Росія ще втратила чималі ресурси на підтримку режиму Асада, а він розсипався за лічені дні. Також виникають питання щодо ефективності таких дій. Поки що складно сказати, який вектор візьме нинішній уряд Сирії, але негатив щодо Росії та Ірану зберігатиметься через те, що країни були активними посібниками режиму Асада. Як би там не було, анти-асадівські сили навряд чи довірливо ставляться до Росії і навряд чи будуть з нею зближуватися. Сьогодні один із лідерів опозиції аль-Джулані активно заграє із західними країнами та налагоджує з ними контакти. Тож є ймовірність, що Сирія взагалі перейде у західну сферу впливу. У будь-якому випадку відносини Сирії та Росії навряд чи будуть як при Асаді, у найкращому варіанті країни просто збережуть мінімальні дипломатичні контакти, у найгіршому буде повний розрив із Кремлем.
Якщо говорити про більш конкретні речі, то Росія втрачає свій вплив на Близькому Сході. Сирія була головною опорою та точкою впливу на Близькому Сході, а без режиму Асада цього не буде. За допомогою цього впливу Росія займала важливу роль у балансі сил на Близькому Сході. Це відбивалося відразу на політиці по відношенню до багатьох сусідніх країн, зокрема на відносинах до Ізраїлю та Туреччини. Вплив Росії у Сирії дозволяв зберігати добрі стосунки із Ізраїлем, оскільки останній побоювався проникнення іранських сил на свою територію через Сирію. Росія була стримуючою ланкою на шляху ескалації такого процесу. Навіть закривала очі на атаки Ізраїлю по території Сирії. Це давало Росії точку тиску на сам Ізраїль, і, наприклад, тому він не приєднався до антиросійських санкцій з початком війни в Україні, тому що Росія відігравала важливу роль у стабілізації прикордонних територій. Та й загалом Ізраїль неоднозначно висловлювався на рахунок російсько-української війни, намагаючись зберігати баланс між найближчим союзником у вигляді Штатів та важливим гравцем у регіоні Росією. Сьогодні ж така потреба може відпасти, а ізраїльська влада може зайняти більш яструбину позицію щодо Росії, тому що її роль істотно зменшилась в регіоні. Навряд чи це призведе до розриву відносин, але тепер вплив Росії на Ізраїль може послабитись. Щодо Туреччини, то взагалі це головний суперник Росії за вплив у Сирії. Саме протурецькі сили нещодавно змогли встановити владу над більшою частиною Сирії, до цього вони займали лише невеликі території на півночі країни. Росія також втратила можливості для тиску на Туреччину та на компромісні рішення у регіоні. Туреччина знову стає однією з найголовніших сил на Близькому Сході, що може також позначитися і на позиції Туреччини в Закавказзі, де турки також мали сильний традиційний вплив і завдяки Азербайджану його зміцнюють. Позиція Туреччини посилюється, а Росії послаблюється, а країни претендують на вплив зазвичай на одні й ті самі регіони. Питання Ірану також залишається відкритим. Іран, будучи сьогодні основним російським союзником, також втрачає вплив з падінням режиму Асада. Асадівська Сирія була важливим плацдармом для війни з Ізраїлем, який Іран вважає своїм головним противником. Саме через Сирію йшли постачання угрупуванням Хезболи та Хамасу, які доставляли стільки проблем ізраїльському уряду. Вони за підсумком були розбиті, і сам наступ сирійської опозиції став можливим через ослаблення Хезболи. Однак сьогодні створюється така ситуація, за якою постачання даним угрупуванням може повністю перерватися, а нинішній сирійський уряд до Ірану ставиться також вкрай негативно. Таким чином, вплив Ірану на Близькому Сході стає меншим, а його становище більш хитким. Це може додати проблему самому уряду, а водночас позначитися і на Росії. Російський вплив в Африці також буде ослаблено, якщо Росія не зможе зберегти свої військові бази у Сирії. Територія Сирії в останні роки використовувалася як основний канал для перекидання армії та зброї до країн Африки і була зручним логістичним центром, крім того, був вихід і на Середземне море, а разом з ним і до країн Північної Африки.
Із закріпленням у Сирії Росія почала брати активну участь у різних військових кампаніях по всьому африканському континенту. Це військова кампанія у Центральноафриканській Республіці з використанням Пе Ве Ка «Вагнер». Останні займалися там видобутком золота та алмазів. Це і підтримка генерала Хафтара в Лівії, також за участю Пе Ве Ка «Вагнер» та конкуренцію з Туреччиною у регіоні. Це й участь у Судані, Малі, Мозамбіку та Буркіна-Фасо. Росія брала участь у різноманітних громадянських конфліктах у різних країнах, підтримуючи деякі сторони і отримувала з цього вигоду. У нинішній конфігурації сил це робитиме практично неможливо або серйозними обмеженнями. Росія як експортер безпеки продовжує провалюватися, та історія з Сирією може стати ключовим фактором падіння такого статусу. Росія, як і ряд великих ядерних країн, завжди виступала як експортер безпеки у різних регіонах. Така позиція країни була сформована ще за радянських часів, це означало, що Росія підтримуватиме своїх партнерів, а найближчих союзників навіть готова захищати за допомогою ядерної зброї. Аналогічно роблять і Сполучені Штати. Наприклад, максимальний рівень експорту безпеки поширюється на країни НАТО через п'яту поправку. Це фактично означає, що Сполучені Штати можуть застосувати ядерну зброю у разі військового вторгнення в ці країни, що створює серйозні ризики, і жодна світова держава не хоче цього перевіряти, власне, як і сама Росія. Нещодавні російські коливання у Вірменії вже тоді поставили питання щодо того, а чи Росія реально воюватиме за свого союзника. Вірменія входить до О Д К Б, що розповсюджує на неї гарантії безпеки від Росії. Падіння режиму Асада знову порушує аналогічне питання, наскільки Росія як експортер безпеки справляється, і ми бачимо, що не дуже. Росія фактично не брала участі у відбитті атаки, а режим Асада впав за лічені дні, чого, ймовірно, в Кремлі не очікували. Це ставить під сумнів подальший статус Росії як експортера міжнародної безпеки, та інші країни, як уже було сказано вище, віддаватимуть переваги іншим гравцям – Сполученим Штатам чи Китаю на глобальному рівні. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що з падінням режиму Асада Росія втрачає свій престиж у світі, це для неї серйозна поразка. Також це послаблює вплив Росії на Близькому Сході та й у Північній Африці, що знижує значимість Росії як у регіонах і у цілому на світовій арені. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.